Спостерігаю по лівому флангу, з зеленки починає група десь чоловік 15. В екіпіровці двоєчками, троєчками до нас обходити по флангу. В цей момент прийняття рішення – стріляти, не стріляти. Десантник однажды, десантник навсегда. Повітряний десант, морський десант, воно ось так. І це якби навіть не професія, це стан душі. Болота, окопи, вода, спека, комахи, змії, постійна робота щодо обладнання позицій, постійні обстріли тотальні. Да? Це люди, які, розуміючи, да, всі ризики для свого життя, нехтуючи будь-чим, виконують свої обов'язки.